Я тут зайшов в ще один магазин, наш місцевий, він називається типа а, склад Sportsman Warehouse, він називається Sportsman Warehouse. Ну, це типа перевести як склад для спортсменів. Хер його знає, як його перевести точно, блін. Ну і тут все, він, він такий великий, відносно великий, але не дуже. Ну і тут все є для кемпа, там для всього. Бачите, навіть є такі от всякі штуки, блін, цікаві. п'ятсот п'ятдесят баксів, блін, така, такий дерчик, блін. А що сюди зайшов? Коротше, я хочу придбати перший у своєму житті Victorinox. А, але скажу сразу, це не для мене. Мене такі ножі не цікавлять. Це типу в подарунок. Потім розкажу. А, і хочу показати, що тут є. Бачите, тут є ось такі мультитули, ось до ціни на них. Доволі недорогі, да? Подивіться. дев'яносто баксів. Це мультитул Лазермен. І ще можете купити ось до насадки до нього за тридцять баксів різні. Але тут не пожиттєва гарантія, тут написано тільки двадцять п'ять років гарантії. Але якщо ви будете кожен день користуватись цим мультитулом і він у вас витримає двадцять п'ять років, то це піпець як круто. Бачите, ось до ціни на мультитули. Можете порівняти з цінами в Україні. Чи, можливо, ви мене дивитесь не з України, а з якоїсь іншої країни. Можете порівняти. Ну і тут такі є ножі, да, з, з лезами, які міняються. Це теж такі робочі ножі. Ось бачите ціни на них. Теж не дуже дорого. Такий собі магазинчик. А тут цілий набор, бачите, чотири ножі, якісь ножиці, пилочка. І це все за вісімдесят баксів. Це такі, що, типа, піти десь у похід, і там, можливо, вам треба буде рибачити чи ще щось робити. Ось такі наборчики вам пропонують. І навіть є пилочка окремо, яка коштує двадцять три бакси.
Коротше, ось такий магазин. Дивись, я шукав собі такий ніж, ось такий, на роботу, що там щось підрізати, блін. Ніде не міг знайти щось толкове, купив якесь гімно. А тут хороший виявляється. Ну і дивіться, що вони тут поробили. Вони просто накидали якісь тут сокири від C R K T. Просто вони валяються. Якісь ножі валяються на купі. Ще нічого не порозкладали. Ось дивіться. Повна тележка, просто, блін, рийся там, вибирай, що тобі треба. Це якесь гімно, Smith Wesson. Ось до філейний бак. Цін тут немає, бо це просто накидали, блін, не розумію чому. О, ось до є Victorinox. Ну це якийсь малесенький Victorinox. Потім покажу хороші. Ось до є C R K T Туна. Тунець. Made in China. Бак. На жаль, не можу вам показати ціну, тому що тут нічого немає. Просто рийся собі, шукай, що тобі треба. І потім прийдеш на касу. Оце такий легендарний М шістнадцять від C R K T. Made in China. Сог Салют Міні. Made in China. Ну і різні всякі ножички. Більшістю, напевно, це Made in China. Хоча оцей бак Бентон. Made in U S A. Хоч щось. Ось до кершаки. Це всі однакові, весь стенд однакові кершаки, але вони їх повішали, тому що вони написали логотип на ньому свого магазину Sportsman's. Він стоїть сорок баксів. Але це стопудово теж китайський, тому що він у такому чехлі. Made in China. Дивимося. Отут, дивіться, теж тележка, але тут менше ножів. І тут легенда, легенда.
сто десятий бак. Здоровий, блін. З цієї сторони чохол. Отак воно продається, бачите? І щоб не казали, що це китайці роблять. Made in U S A. Так. Везде якісь точилки, дрочилки. Ну, я кажу, на, на рахунок ножів цей магазин не дуже. Що тут є? Якісь незрозумілі ножі. О, бенчик є. На пару, на пару якихось опцій. А, вот. Дивіться, це ваша улюблена еспада, блін. Ви подивіться, це, блін, меч-кладенець. Ось до його ціна. І це по знижці, кліренс. Я не знаю, блін, як таким ножем користуватися. Двома руками хіба ж. Але я знаю дуже багато любителів Cold Steel і саме от таких виробків. Досок. Це такі для метання топорики. Хоча це не топорики, це томагавки. Якісь для рятувальників знаряддя. Ще мультитули. Я заздалегідь вибачаюся за цей блік, який від ламп іде, але ви самі розумієте, це вітрина, а лампи знаходяться зверху, і вони, і ця вітрина відображає весь світ. Ну, це маленькі бенчі. Я не знаю, чому от за такі малесенькі, це міні-багаут. сто сімдесят один бакс. сто п'ятдесят три. Такі маленькі бенчі, блін, такі великі ціни на них. От такого розміру, як на мене, має бути ножик. Або ось такого.
Міні Crooked River. Я колись такий хотів, а потім перехотів. О, знов дивіться, ця колаба Spyderco with Benchmade. Ну, я не знаю, чи це правда, бо мені сказав продавець, що він не впевнений, що це колаборація, типа, але це спайдеровський холл. А руків'я дуже просте, з дешевого пластику. Щось він мені не сподобався. Я його тримав в руках в попередньому магазині. А ось до бенчі Full Tang. Ну, такі собі. На любителя. Не знаю, що такого хорошого в них є. Тим більше за такий прайс. Ну да, це бренд. Напишіть мені, будь ласка, який з цих ножів вам сподобався. Чи сподобався взагалі. Особливо отой за триста тридцять три долари, це якийсь філейник, типу, як на мене. Але він дуже грубий для філейника. Ну, виглядає принаймні грубо. Ось до ще якісь No Name Knives. Ось до Кабар, Full Tang, Gerber. Ось до, знову ж таки, ці міні-кабари, да? От що цікаво, вони на них не пишуть, е, з якої сталі зроблено. Ну, руків'я таке пластикове, якщо ви бачили в Україні біла зброя, да, це щось таке от, як біла зброя. Це написано Kabar Fighter. Типа боєць, скоріш за все, так переводиться. Міні. Тобто є ще більший. Ось такі ціни. Я не знаю, як робити обзор на такий ніж. Я взагалі не знаю, як робити обзори на ножі, але тут немає навіть сталі. Ну, маркировки сталі. Smith Wesson. Говно, як на мене. І маленькі керші. Да, ось до легендарний керш Blur. Бачите, яка ціна на нього? сто тридцять баксів. Він не то, що не падає в ціні, а він ще навіть росте у ціні. Хоча модель не мінялася. Це сама удачна модель, як на мене. У мене є такий один, я придбав його років десять, мабуть, тому. До сих пір він в мене і він мене радує. Він не то, щоб е, входить в мої улюблені ножі, але він дуже крутий. В десятку входить однозначно. Ось до Buck Ranger.
Бачите його ціну шістдесят п'ять баксів. Ну, це міні, да? Міні-версія. Гербер. Ну, і йдемте побачимо на стенді е, Victorinox, який я вибрав. Але нагадую, я вибираю не для себе, я вибираю в подарунок. Ось до лопатка вісімдесят баксів, Гербер. Ось до топорик від них. До речі, дуже крутий топорик. Я не бачив, що вони існують в наборі, і я купив окрему пилку більшу і купив сокиру. О, бачите, кажу топорик. Сокиру, блін. О, цей бак, що я показував в корзині, він тридцять баксів стоїть. Гербер, міні-мультитул. тридцять баксів. О, дивіться, п'ятдесят баксів. Який прикольний мультитул на кліпсі. Олдтаймер. Це щось типу під бак сто десять. Гербер Full Tank, мультитул, пилочка. Такі метальні ножички. Це Smith Wesson. Гімно, як на мене. І ось до, бачимо маленький Victorinox, більший Victorinox. Бачите, пожиттєва гарантія. Да, і я зупинився на цьому. Я беру цей. Ай, вилазь, блін. Що скажете? Прикольний? Я не розбираюся в Victorinox. Ну, думаю, прикольний. І ще є от такий. Ну, тут п'ятнадцять всяких штучок, а тут чотирнадцять. Але тут є бітка, а тут немає бітки. Може, краще з біткою взяти? Ха. Цікаво, для чого оця штука. Хто знає, напишіть, для чого цей гачок. Да, тут нема бітки. А тут є. Напевно, я візьму там, де є бітка. По розмірам він такий самий. А, тут нема штопору, блін. О, Семен Семенович. Штопор завжди був важливий.
Для молоді. Так що зупинюсь на цьому. Ось до такий набір олдтаймер. Ось до такі метальні томагавки від СОГ. Ну і все, більш тут немає що знімати. Щось познімав. До нових зустрічей. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Слава Україні і героям слава!